Всім прихильникам зелені отаким індикам. Розповідаю. Друзі, всім привіт! Якщо ви тримаєте бройлерних індиків, не вздумайте їм нести повні оберемки трави. Це хибна думка. Даємо траву з третього тижня і її даємо нормовано. Система травлення цих індиків влаштована так, що вони погано засвоюють клітковину, а рослини — це клітковина і вода. І ми можемо навпаки тільки зашкодити їм повними оберемками трави. Травлення у індиків big-6 дуже слабке. Це вам не сільський індик. Вони не встигають переварити всю клітковину. І як наслідок вздуття, проноси і затримка у рості. Тим самим ви хочете дати їм зелень, а вони ще гірше починають рости. Їм необхідні білки. Пам'ятайте, і ніякого жовтця, полину і трави з дороги, там глисти і токсини. І вони навпаки почнуть тільки хворіти. А вся цікава інформація про утримання оцих красунчиків у мене в описі під цим відео і на каналі.